Всесвітня організація охорони здоров'я змінила вікову класифікацію. Тепер молодість триває до 45 років. До перегляду змін призвело демографічне старіння людства. А що з цього приводу думають жителі Куликівки? Дивіться у відео.
Якщо мені більше 50, більше 55, то я ставлюсь, як сказати, омолодження нації — це хорошо.
Ми завжди молоді, незалежно від того, нам чи 45, чи 50, головне бути всередині молодим. А те, що там поводили, з якого віку, там, чи 45, чи 35, це, ну, для мене, я думаю, це не важливо. Я завжди буду молодий.
У мене дочки 48, так вона в мене юная, молодая, красивая. А як за 70 уже бабушки, так уже старенька.
Ну, це дуже добре, що вік продовжено, якщо люди оптимістичні, налаштовані, енергійні, то чому ні?
Нам не здається, що ми ще старі. Или середнього, як кажуть, після 45 це вже вважається середній вік, так?
Ага.
Ну, нам приємно, що так оцінили, чи як там ви сказали. Хай буде і так. Ми раді, що ми ще входимо в цю межу 45, що ми молоді ще.